Звичайний сільський барига медом Іван раптово дізнається, що він нащадок гетьмана Полуботка, і на нього покладено місію державного значення – повернути золото Полуботка з Британії.
І ви не хвилюйтесь, не переживайте сильно. Привезу я вам ті скарби, мені не важко. Привіт.
Що тільки не відбувається в цій стрічці. За Іваном полюють ка де бе, іноземні агенти, українські чиновники. Його затягують в підвал ледь живі прихильники соціалізму. Іван вирушає в Британію разом зі знахаркою бабою Одаркою, яка лазерними очима втілює свої чари по відрощуванню волосся, та колективом двійників російських державних голів.
Ця історія, власне, весь сюжет про Павла скарби Павла Полуботка, по які треба просто поїхати, вони десь лежать в Британії, ми їх візьмемо, і кожен отримає по шматку золота, і всім буде щастя в Україні. Вони ж реально ходили тоді в суспільство, вони й досі іноді вспливають. Це ж реально українська конспірологічна теорія.
Here we go!
Ця стрічка – іронічна реакція на спроби реставрації козацького спадку на початку дев'яностих років. У фільмі є все, що потрібно для статусу культовий: класний гумор, динаміка, архетипні персонажі і, зрештою, саундтрек, який написали для фільму брати Гадюкіни.
Іване, годі спати. Гей, Іване, Україну рятувати, випало тобі.